Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у громадах виконує важливу роль, яка виходить за рамки звичайної діяльності соціальних працівників. Вони необхідні для того, щоб всіляко сприяти ветеранам війни, демобілізованим особам та членам їхніх сімей у реалізації можливостей, прав та соціальних гарантій на шляху переходу від військової служби до цивільного життя. У Подільській громаді працює четверо таких фахівців. І опікуються вони наступними категоріями осіб.
Ветерани війни, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, демобілізовані військові, члени сімей загиблих захисників та захисниць, а також члени сімей, родичі яких знаходяться в полоні або вважаються безвісті зниклими за особливих обставин.
Такий фахівець має не тільки знати, як допомогти, а й бути уважним, витривалим і відкритим до людей, адже його робота охоплює багато напрямків підтримки.
Психологічна підтримка, консультаційна підтримка щодо отримання статусів та пільг, допомога в організації отримання медичних послуг та реабілітації, підтримка в оформленні документів, сприяння зайнятості та професійній адаптації, це працевлаштування та започаткування власної справи, підготовка в житлових питаннях, допомога в організації дозвілля та інші. Практично ми консультуємо, інформуємо відповідно до законодавства і виходячи з тих життєвих питань, з якими до нас звертаються ветерани та їх родини.
Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Артем Килимник навів один з недавніх прикладів допомоги.
У нас був випадок, коли ветеран тривалий час не міг оформити необхідні документи для отримання пільг. Ми допомогли йому пройти всі бюрократичні процедури, і тепер він отримує належну підтримку.
Як ви допомагаєте ветеранам знайти роботу?
По-перше, ми працюємо з центром зайнятості. У нас була робоча зустріч з ними. Вони нам повністю розказали спектр послуг, які можуть надати для ветеранів та членів їх родин. Також надання навчання, надання грантів, перекваліфікації. І тому центри зайнятості завжди можуть допомогти ветерану знайти собі роботу або змінити професію і далі реалізовувати себе в житті.
Дізнатися більше про роботу фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можна на Фейсбук-сторінці. Звернутися за допомогою ви можете через електронний кабінет на «Є-ветеран» або ж завітати до офісу фахівців.
Ми працюємо на базі Подільського міського центру соціальних служб, який знаходиться вулиця Бочковича, 4, третій поверх, 304 кабінет. Графік роботи у нас з понеділка по четверг з 8 по 17 годину і п'ятниця до 16 години. Робочий телефон 066 30 59 23.
Ви не самі. Ми працюємо, щоб допомогти вам адаптуватися до нового життя і завжди готові підтримати. Не бійтеся звертатися за допомогою, бо вона є і вона працює.